Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Сьогодні середа, двадцять третє липня, і до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Традиційно є про що поговорити. Засипали ви мене коментарями щодо того, як бути далі, щодо того, що президент України підписав закон, який був проголосований. Мені було, вибачте, дещо не до того, тому що були обставини, які змушували займатися іншими справами, пов'язаними із війною, фактично, забезпеченням нашої обороноздатності і зустрічі з чудовими та прекрасними нашими захисниками і захисницями. Але вже сьогодні дещо можна поговорити і сказати про перше, що відбувається. Для нас вкрай важливо, щоб наша демократія не, скажімо так, змінилася якоюсь диктатурою вулиці чи щось подібне. Це з одного боку. І це треба розуміти. Зберегти зараз інституції влади, не, скажімо так, не підломлювати їх легітимність, а все ж таки зберігати авторитет Верховного Головнокомандувача Збройних сил України. Це важливо, незалежно від політичних вподобань, незалежно від того, подобається чи не подобається, тому що на кону збереження нашої держави. А Росія давно хотіла би зруйнувати її зсередини. Тому жодних дій, які пов'язані з тим, щоб зараз це підважувати і щоб якісь протести переростали в щось більше, цього не потрібно робити, зберігати мудрість і поміркованість. І я впевнений, що, зокрема, і в тих людей, які виходять на протести, вона присутня. Це перше, що треба розуміти. Друге, що потрібно розуміти, у нас зараз зовнішній ворог, і ми маємо концентруватися на боротьбі з ним, а не всі свої сили, адреналін виплескувати на те, щоб йти е, і мітингувати біля театра Франка чи ще десь. Третє. При цьому у нас дійсно є певні персонажі, які все ще досі на свободі, і тут є питання до правоохоронних органів. А чому так? Тому я думаю, що е, для того, аби відновлювати довіру суспільства і аби показати, що жодних якихось там намірів, окрім відновлення Конституції і конституційних норм, у президента України не було, а це факт, потрібно просто притягнути до відповідальності видних персонажів і діячів, які ходять по вулиці досі, мають або мали проросійські погляди, мають якісь проросійські орієнтації і так далі. Ну от як Служба безпеки України почала із депутатом від О П З Ж, забороненої проросійської партії. Ось це кроки в правильному напрямку для відновлення суспільної довіри, і сподіваюся, що надалі так і буде. І ми побачимо реальні кейси, коли дійсно і за співпрацю з Росією, і за корупцію в цьому сенсі будуть притягатись до відповідальності. Але співпраця і проросійські впливи неможливі ніде, в тому числі і в антикорупційних органах їх потрібно викорінювати. І це факт. Тому треба зважено, мудро і прагматично відноситися до е, певних речей. Що стосується реакції за кордону на це, то, бачите, вона не така, можливо, як хтось сподівався. А з тих, хто вийшли на акції протесту, адже, е, ну, скажімо так, в С Ш А, скоріш за все, це сприймуть як спадщину президента Байдена. І е, фактично реформа, яка профінансована за допомогою агенції ю ес ей ай ді на гранти, кошти, які... А ю ес ей ай ді була ліквідована Трампом. Він ненавидить подібні організації, тому не думаю, що адміністрація Білого дому буде якимось чином втручатися в ці процеси. Хоча, можливо, і зворотня реакція, коли певні кола МАГА будуть говорити про те, що, мовляв, ну дивіться, що робиться в Україні, мовляв, згортаються антикорупційні реформи, а, там перетворюється Україна на якусь неправову державу і тому подібне. Але, безумовно, це все маніпулятивно виключно. Що стосується Європейського Союзу, я думаю, що представники нашого уряду і не тільки пояснять нашим європейським партнерам, в чому була суть вказаного законопроекту. Все дуже просто. Ось такі сторони. Тут немає, бачите, і з одного боку, треба мітингувальникам це враховувати і не допускати, аби акції розповзалися, не закликати до якихось великих майданів, скажімо, того, аби влада пішла і так далі. Ні, влада теж може робити і допускати іноді помилки, але у президента України Зеленського є така здатність, навіть якщо щось допускається, вони дуже швидко виправляються. І саме завдяки тому ми ще й зберегли державність. Ось що нам треба розуміти. Але і посадки потрібні, звичайно, зрадників справжніх. Але, ну, от така ситуація. Тому не треба одразу там до закликів якихось радикальних, то давайте все. Ну, у нас взагалі-то зовнішній ворог. Бо дивно, коли по одних летять каби, ракети, там зникає світло і тому подібне, в цей час ми бачимо ось це торжество демократії. Ні, воно, звичайно, може бути, просто це ж воно ж якось дисонує все між собою. Треба над цим задуматися, насправді. Тим часом Deep State портал повідомляє, що дещо проривався ворог на Покровському напрямку. Згідно даних аналітиків, ну, джерело – це «Українська правда» серед військових і аналітичний проєкт Deep State. Два джерела. «Українська правда» спілкувалася з військовими, Deep State теж. І от вони кажуть про те, що нібито перші групи російської піхоти диверсійні фіксувались в Покровську ще сімнадцятого липня, а о, фактично пізніше вони ще з'явилися. Увечері двадцять першого липня були ліквідовані згідно повідомлень Deep State. Тобто ворог дійсно намагається діяти своїми диверсійними групами, це дійсно факт. Такі загрози зберігаються і для сусідньої з Донеччиною Дніпропетровщиною, тому що мета ворога там залишається розширення сірої зони, плюс проведення таких пропагандистських дій з метою демонстрації, що війна поширюється вже і на сусідню область. А тому ризики дійсно залишаються, і зараз українським силам дуже важко. Це дуже важкий напрямок, дуже багато зусиль а, потребує, дуже багато сил, тому нам треба гуртуватися, підтримувати наші сили оборони та безпеки. Ось це зараз найголовніше – відбивати атаки ворога. Потім будемо обговорювати внутрішні питання. Ключове зараз – концентруватися на війні, на тому, аби вижити нам і вижити нашій країні, на тому, аби не допустити повторних атак ворога, великих наступальних дій. І ми можемо це зробити, тому що от приклад Покровська показує, що дещо ситуація може погіршуватися. Тим часом а, мають розпочатися сьогодні-завтра перемовини між Україною та Росією в Стамбулі. І е, українську делегацію очолить, як і раніше, Рустем Умеров, колишній міністр оборони, а нині секретар ер ен бе о. А, значить, Рустем Умеров, е, про це повідомляє президент, пряма мова президента. Я доручив сформувати делегацію для перемовин із російською стороною. Очолить делегацію Рустем Умеров. У склад делегації увійдуть представники української розвідки, ем зе ес України та Офісу президента. Зеленський зазначив, що він провів нараду щодо необхідних Україні результатів переговірної роботи. Президент підкреслив, що Київ готовий працювати максимально продуктивно заради звільнення полонених, повернення викрадених дітей, припинення вбивств та заради підготовки зустрічей лідерів для реального завершення цієї війни. Наша позиція максимально прозора. Україна ніколи не хотіла цієї війни. І саме Росія має завершити війну, яку сама ж і почала, заявив Зеленський. Виходячи із заяв Верховного головнокомандувача Збройних сил України президента, Природньо, що якихось завищених очікувань від зустрічі в Стамбулі немає, а їх і не може бути. Відповідно, порядок денний, скоріш за все, буде сконцентрований на продовженні так званого гуманітарного треку, коли будуть обговорювати про продовження обмінів полонених та повернення українських дітей. І я не виключаю, що торкнуться теми припинення вогню, теми забезпечення перемир'я, але наскільки це вдасться, наскільки щодо цього вдасться досягти прогресу, тут питання залишається поки що наразі відкритим через контрпродуктивну позицію Росії. В той же час викрити вкотре брехню, нещирість російської позиції через те, що, як ми знаємо, ворог постійно маніпулює цим питанням, ворог намагається накидати завідомо непотрібні нам умови. Це так, це теж, аби показати нашим партнерам і сказати, ну дивіться, ну ми ж постійно пробуємо, в тому числі і в час п'ятдесятиденного ультиматуму, так званого, який Трамп поставив, виставив Путіну. Ми пробуємо, але от Росія контрпродуктивна. Чекають на російську та українську делегацію в Туреччині. Про це заявив міністр закордонних справ цієї країни Хакан Фідан, який сказав, що цього тижня в Стамбулі буде інтенсивний дипломатичний рух. Сподіваємося, що цього тижня відбудеться третій раунд переговорів між Росією та Україною. Наша мета – забезпечити, щоб сторони продовжували спілкуватися одна з одною. Ну, це зрозуміло. А, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час прес-конференції з прем'єр-міністром Норвегії Йонасом Гаром Стьоре заявив, що його країна поки не отримала підтвердження строків, коли США зможе передати Берліну системи «Patriot» на заміну тим, які відправлять для України. Під час прес-конференції німецький канцлер заявив, що уряд США взяв на себе загальне зобов'язання передати системи «Patriot» Німеччині та Європейському Союзу, щоб вони могли поставити існуючі системи Україні. Ми передамо і ми отримаємо заміну. Але ця заміна ще б не була фактично закуплена. Наразі тривають переговори з урядом США про те, звідки буде походити заміна. Ситуація, мені здається, зрозуміла, вона плюс-мінус ідентична тій, яка виникала при постачанні еф шістнадцять. Пам'ятаєте, тоді ті держави Європи, які погоджувалися поставляти Україні а, ці літаки, а, ну, фактично вони чекали заміни, коли буде ясність щодо виконання контрактів і американських поставок літаків еф тридцять п'ять Lightning на заміну тим, тих еф шістнадцять, які а, європейці мали передавати Україні. Ось тут ситуація дещо подібною виглядає в тому сенсі, що дійсно європейцям потрібне рішення про заміну. Тоді процес щодо передачі е, патріотів для України, тих, які є на озброєнні європейських країн, ну, буде рухатися дещо швидше. Як мені видається, це теж а, зрозуміло. Ну і сподіваюся, що тут ця ясність буде, тому що, на жаль, на превеликий жаль, а, ми продовжуємо в тому числі втрачати і літаки, тому що за повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, Повітряних сил Збройних сил України, і це підтвердив речник Повітряних сил Юрій Ігнат, сталася катастрофа на Волині, розбився французький літак «Mirage дві тисячі». На щастя, ніхто не загинув і ніхто не постраждав, пілот встиг катапультуватися, це дуже важливо, та відвести борт від населеного пункту, аби не постраждали звичайні цивільні люди, тому це свідчить про майстерність пілота. Обставини та причини цієї трагедії зараз з'ясовують. Не можна виключати технічний стан борта через його застарілість. Це, тобто, це теж причина, чому це може відбуватися, тому що не зовсім новітні зразки озброєння. Але а, все ж, а, як би там не було, якщо вони відремонтовані, модернізовані, то вони ще можуть використовуватися, що і робить Україна. Ну а тим часом, а тим часом Дональд Трамп виключив The Wall Street Journal із пулу журналістів після статті про його зв'язки з Епштейном. Wall Street Journal опублікувала матеріал, в якому йшлося про набір листів, надісланих Епштейну з нагоди п'ятдесятиріччя у дві тисячі третьому році. Серед них був і лист за підписом Трампа і контуром оголеної жінки. Наступного дня Трамп подав до суду за наклеп, заявивши, що жодного справжнього листа чи малюнка не існує. Журналіст Wall Street Journal, який не брав участі в підготовці матеріалу про лист Епштейна, мав увійти до прес-пулу під час поїздки Трампа до гольф-клубу, до гольф-курортів у Шотландії. Однак його не допустили до поїздки, а прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт пояснила, що тим, це тим, що Wall Street Journal вчинила фейкові і наклепницькі дії. Ось так, ну подивимося, хто кого, але це вже сигнал, тому що Wall Street Journal входить в орбіту і в структуру власності Руперта Мердока, великого медіамагнату, який серед іншого є власником телеканалу Fox News, орієнтованого на республіканців, тому, ну і Wall Street Journal, вона така більше до правого центру, підтримує правих демократів, а також таких центристських республіканців, центристських республіканців навіть більше. Тому це певною мірою теж медіапідтримка для американського президента, яку він потенційно може втратити. Але подивимося, що буде далі, як тут будуть розвиватися події.
Тим часом видання The Guardian британське пише про те, що Путін робить ставку на війну, а не на Трампа. У Кремлі не зважають на дипломатію. Аналітики зазначають, що російський лідер розглядає війну як питання власного виживання і не планує зупинятися навіть попри дипломатичний тиск. Кремлівське керівництво свідомо готується до охолодження стосунків з Вашингтоном, а головним пріоритетом для Путіна залишається війна проти України. Як повідомляє The Guardian з посиланням на аналітиків і джерел, наближених до російської влади, Путін не надто переймається ультиматумом Трампа, попри початкові надії на зближення. Хоча у Кремлі й шкодують через зіпсовані відносини з американським президентом, джерела зазначають, Москва від самого початку не планувала ставити, ставити на перше місце співпрацю зі США. Головною метою Путіна завжди залишалося досягнення своїх цілей в Україні, навіть попри значні втрати. І це дійсно так, і я хочу нагадати і те, про що говорив е- очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов, про те, що Росія хоче воювати, і про те, що вона збирається до дві тисячі тридцять шостого року вкласти понад одного трильйона доларів. Ну, а це зрозуміло, що ситуація дещо погіршується і що це мета Путіна. Тому він зараз буде трусити всі активи, він їх націоналізує, він веде підготовку до довгої війни, але гроші все рівно закінчуються. Звичайно, що якщо йому цих грошей не підкине Китай та інші партнери, буде все важче. Але наміри Кремля чітко, цілком очевидні, про них пише Guardian. Саме тому нам треба єднатися всередині та єднатися назовні з нашими партнерами і займатися тим, чим і займаємося. Знищувати ворога, не давати Росії жодних шансів зберегти нас, наші родини, наші домівки та нашу державу. Бережіть себе і слава Україні!